Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про інформаційні таблички Білої Церкви. Інформаційні таблички знаходяться на інформаційних стовпчиках, де можна дізнатися, скільки йти до туристичних міст Б Ц, вулиці, де дерусифікували назву вулиці. Перша інформаційна табличка знаходиться біля першої лікарні. Цю вулицю декомунізували двадцять восьмого липня двадцять другого року на честь українського гетьмана Павла Скоропадського. Раніше вона називалася Першотравнева. На інформаційній табличці зверху написана нова назва вулиці. На інформаційній табличці написано, хто такий Павло Скоропадський, який історичний слід залишив в історії Білої Церкви та історії України і як він загинув. З правої сторони знаходиться відоме фото Петра Скоропадського часів гетьманату. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео, кому цікавий український контент.